Ймовірних нападників на російський Крокус Сіті заарештували. Є відео та фотосвідчення, що їх катували на допиті. Скільки часу знадобиться для відновлення ДніпроГЕС та знищення російських кораблів? Про це детальніше почуєте в цьому випуску «Несеться». Почнімо ми з подій у Росії. Хочемо оновити інформацію для вас. Отож, стрілянина у російському Підмосков'ї забрала життя щонайменше ста тридцяти семи людей. Серед них поки опізнали тільки шістдесят, в деяких випадках потрібна Д Н К-експертиза. У російських лікарнях залишається понад дев'яносто постраждалих. Наслідки пожежі у Крокус Сіті ліквідували, пошукова операція триває, і свою роботу рятувальники мають завершити завтра о сімнадцятій годині, заявив губернатор Московської області Воробйов. Нагадаю, відповідальність за атаку у Підмосков'ї двадцять другого березня на себе взяла терористична Ісламська держава. Чотирьом підозрюваним у теракті вчора ввечері у суді в Москві обирали запобіжні заходи. Засідання суду пройшло у закритому режимі. Це пояснюється безпекою для учасників процесу. Усі вони уродженці Таджикистану. Їх заарештували до двадцять другого травня. За інформацією пропагандистських ЗМІ, двоє підозрюваних повністю визнали свою провину. Їм загрожує довічне ув'язнення. Утім, говорячи про те, що вони визнали свою вину, ми маємо вам повідомити і те, що є фото та відеосвідчення їхніх катувань. Я зараз попереджаю, що ми далі говоритимемо про насильство. Для тих, хто не хоче це почути, залишимо тайм-код. Про це далі. А спершу, що зрозуміло з фото та відео із зали суду. Усі підозрювані у залі суду мали синці та травми, на шиї одного був залишок пакету. А одного із чоловіків завезли в інвалідному візочку. Він не подавав ознак того, що при тямі. Підозрюваного супроводжував лікар. Перед цим в російських телеграм-каналах, наближених до колишньої групи «Вагнер», розповсюджували фото та відео із катуваннями підозрюваних. У дописах, зокрема, йшлося про нібито підключений до геніталій апарат, за допомогою якого по тілу підозрюваного проводили електричний розряд. На фото видно рідину, якою, ймовірно, поливали одного із затриманих для посилення болю. На ще одному опублікованому у пабліках відео знято, як, ймовірно, одному із підозрюваних відрізають частину вуха і змушують з'їсти. На фото із суду у чоловіка була дійсно перебинтована голова. Ми не будемо вам, звісно, демонструвати кадри насилля. На питання російських журналістів про травми у підозрюваних речник Кремля Пєсков відповідати не став, пише РІА Новості. Захищають чоловіків адвокати, яких їм призначили, а Кремль розслідує теракт у Крокусі без допомоги інших країн.
І також там не будуть коментувати подробиці слідства, заявив Пєсков. Сьогодні у московському суді арештували ще трьох підозрюваних у причетності до теракту. Слухання щодо запобіжних були закритими. Один із них – ймовірний власник машини «Рено», на якій намагалися втекти стрільці. Ще два – батько і син. Двом уже висунули обвинувачення у скоєнні теракту у складі організованої групи. Після теракту у Крокус Сіті Холл у Франції підвищили рівень терористичної небезпеки до найвищого. Про це в мережі Ікс написав прем'єр-міністр країни Габріель Атталь. Востаннє Франція підвищувала цей рівень загрози до максимального у жовтні минулого року після нападу бойовиків Хамас на Ізраїль. І загалом у Європейському Союзі вважають стрілянину у підмосковному Крокус Сіті терактом, але навряд це може відновити співпрацю в антитерористичному напрямку, заявив речник зовнішньополітичної служби Є С Петер Стано під час брифінгу. Це не перший терористичний напад у Росії, але досі жоден з масштабних терактів у цій країні не був розслідуваний належним чином. І це викликає багато запитань до влади, заявив Стано. Водночас він відкинув спроби Росії пов'язати теракт із Україною. Нагадаю, на наступний день після стрілянини Путін заявив, що всіх чотирьох виконавців затримали, коли вони намагалися перетнути кордон і сховатися в Україні. А в українській розвідці заявили, ця версія не витримує жодної критики, адже прикордонні території зараз насичені ворожими військами та представниками спецслужб. Сьогодні зранку росіяни атакували Київ балістичними ракетами. Вибухи у столиці пролунали буквально за кілька хвилин після оголошення повітряної тривоги. В одному із дитячих садочків діти із вихователями навіть не встигли добігти до укриття поруч. Балістичних ракет було дві, їх запустили з тимчасово окупованого Криму, повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук, і обидві повітряні цілі збили сили П П О. Попередньо по Києву завдали удари ракетами типу «Циркон». Про це Суспільному розповіли джерела у правоохоронних органах. Ідентифікацію усіх уламків завершили. У повітряному командуванні «Центр» уточнили, гіперзвукова швидкість ракет була до дев'яти тисяч кілометрів на годину, і летіли вони на висоті до сорока кілометрів. І це не вперше, коли вибухи у столиці лунають так швидко після сигналу тривоги. Наприклад, три місяці тому вибухи у Дарницькому районі пролунали ще до сирени. Тоді росіяни атакували Київ теж балістикою. Як тоді пояснювали у повітряних силах, окупанти запускають ракети з Криму та інших окупованих територій, щоб максимально скоротити відстань. А також є труднощі з попередженням про загрозу пересування ракетних установок складніше простежити, на відміну від злету винищувачів. І часто росіяни приховують пересування установок. А швидкість балістичних ракет велика, інколи менш як хвилина польоту ракети до влучання. Наразі немає офіційних даних від повітряних сил про те, яким саме типом ракет сьогодні атакували Київ. У коментарі Суспільному авіаексперт припустив, що це ті самі циркони.
Циркон зараз використовують там спускової установки, там яку зняли з корабля, вона універсальна, що на кораблі, що наземна три С чотирнадцять, вона так якось називається. І коли вон йде запуск, то через дві хвилини вона вже в Києві.
Циркон – це відносно нова розробка російської оборонки. Про цей тип відомо вкрай мало. І, як пише російська служба бі бі сі, Циркон розробляли як гіперзвукову протикорабельну ракету для того, щоб переозброїти частину свого флоту.
Штатні носії – це фрегати «Адмірал Горшков» і підводні човни класу «Сєвєродвінськ».
Мгм.
От, це К п'ятсот шістдесят «Сєвєродвінськ», проект «Ясінь». От, а, а нештатні пускові – це от те, що росіяни пускають з землі зараз в порядку випробувань. От. Ну і кажуть, мені перед цим сказали, що там деякі елементи ракети були двадцять другого року випуску.
Що цікаво, у Київському науково-дослідному інституті судових експертиз раніше показали уламки ракети з маркуванням циркону. Це фрагменти, які знайшли після удару по столиці сьомого лютого. Також експерти вказали на схожість фрагментів з раніше опублікованим росіянами відео демонстрації циркону. Тож припускають, що росіяни вже обстрілювали Київ цим типом ракет. Тож ми чекаємо офіційних даних від повітряних сил. А тепер розповім про руйнування. Адже хоч ракети і вдалося збити, уламки впали в кількох районах Києва. Загиблих немає, але десять людей постраждали в Печерському районі. Серед них двоє вагітних, у них немає травм, але медики зафіксували гостру реакцію на стрес. А от тридцятитрирічну жінку із закритою черепно-мозковою травмою та шістнадцятирічну дівчину із політравмами довелося госпіталізувати. Про це повідомили в Київській міській військовій адміністрації, а пізніше дівчину-підлітка виписали з лікарні. Отже, найбільше сьогодні пошкодило частину будівлі Академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука. Зруйнована центральна частина корпусу, зокрема, це спортивна зала, конгрес-хол та виставковий центр. І також суттєво пошкоджені приміщення кафедр та аудиторій закладу. За попередньою інформацією, травмовано завідувачку лабораторії академії, вона одна із госпіталізованих. На диво обійшлося без великих жертв, адже поруч із зруйнованим приміщенням розташований гуртожиток. У той момент там перебувало чимало студентів, повідомив міський голова Києва Кличко. А у сусідніх будинках повилітали вікна і потрощило автівки. Також відомо про пошкодження багатоповерхового будинку в Солом'янському районі, а в Голосіївському залишки ракети виявили в лісосмузі. І ще в Дарницькому районі уламки впали між будинками у приватному секторі та утворили вирву. Там загорілася нежитлова будівля і попередньо теж без постраждалих.
На відновлення ДніпроГЕС знадобляться роки. Про це сьогодні у коментарі Суспільному розповів генеральний директор Укргідроенерго Ігор Сирота. Адже двадцять другого березня тільки в ГЕС-два прилетіло більше шести ракет. Нагадаю, загалом станцію атакували вісім російських ракет. На ДніпроГЕС все ще триває розбір завалів, каже гендиректор підприємства. Також під час атаки у річку Дніпро витекли нафтопродукти. Але станом на вчорашній день результати досліджень лабораторій Держводагентства та Держекоінспекції показали поступове покращення показників якості води в Дніпрі. І маємо хорошу інформацію з тимчасово окупованої території. В Севастополі ввечері двадцять третього березня пролунали потужні вибухи. Місцеві жителі нарахували їх з десяток. Окупаційний губернатор міста Розвожаєв тоді повідомив про роботу П П О у місті. Пізніше в Зе Ес У повідомили, там вразили об'єкти інфраструктури, великий вузол зв'язку Чорноморського флоту Росії. А також вдалося пошкодити великі десантні кораблі «Ямал» та «Азов». Один з них одразу відправили на ремонт, повідомили у Військово-морських силах України. Ці кораблі використовувались для логістики російських військових. Екіпажі кораблів складали по вісімдесят сім людей, а на своїх бортах вони могли вміщувати до п'ятисот тонн техніки та більше двохсот десантників. Сьогодні ж перевіряється інформація щодо ураження третього російського корабля «Іван Хурс», розповів спікер військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук в ефірі Радіо Свобода. Іван Хурс – це російський середній розвідувальний корабель ближньої, дальньої морської та океанської зони. Він, зокрема, забезпечує зв'язок та управління флотом, веде радіорозвідку та радіоелектронну боротьбу, а також стежить за компонентами американської системи протиракетної оборони. За словами Плетенчука, з тринадцяти кораблів з початку повномасштабного вторгнення у росіян залишилося лише три. Триматиму вас в курсі і надалі про події в Україні та світі. Ви ж поки залишайте в коментарях думки щодо подій, про які я вам розповіла сьогодні.